Друзі, вся інформація про те, що Лукашенко, умовно кажучи, відкриває кордони для російської армії на територію Білорусі, ця інформація не є взагалі нічим новим. Той, хто за мною слідкує, я постійно говорив, що російські мобіки, їх будуть направляти поступово у Білорусь для того, щоб або відкривати другий фронт, або для того, щоб прямо там розміщувати на полігонах і постійно тиснути на Україну. Україна до відкриття другого фронту готова, готова з квітня місяця. Тому для нас це взагалі не сенсація, і вас прошу не панікувати. Багато було на фоні обстрілів російських сьогодні інформації про те, що другий фронт, умовно кажучи, вже відкрився, йде наступ на Волинь. Це інформаційно-психологічні спецоперації. Наразі у російсько-білоруських військ, так би мовити, 5 тисяч військових неподалік наших кордонах всього лише розміщено. Якщо сказати чесно, у нас набагато більше. І у нас позиції підготовлені до відбиття атак. Тому, друзі, наразі панікувати через наступ Білорусі не треба. В кращому для них випадку вони будуть до нього готові, росіяни, щоб піти з Білорусі, у грудні місяці хіба що. Тому слава Україні! Переможемо всіх!